Боже, я такого вообще не знаю, понимаешь? Вот я всегда, я такого не делаю.
П'ятнадцятирічна Олександра Шипко приїхала до Києва з Херсона влітку дві тисячі двадцять другого року. Адаптуватися, каже дівчина, їй допомагають курси акторської майстерності.
Акторською майстерністю я займаюся насправді більше, ніж рік, а, напевно, ще а, років з семи. Я дуже люблю цю справу, планую пов'язати з нею життя. Я займалася у Народному дитячому театрі «Арт-Ідея» у при Херсонській гімназії номер три на острові. Я після приїзду в Київ, очевидно, сумувала за цією справою. Друзів знайшла тут, познайомила зі своїми дівчатами і дуже рада, що взагалі знайшла таке цікаве ком'юніті.
Репліку забули на Токіо.
У нас не просто курси, а як театральна школа. І вона займає дуже багато часу, це два рази на тиждень і вихідні. Я дуже вдячна нашому режисеру, бо завдяки йому ми займаємось і в театрі, і приймаємо участь у заходах, і виступаємо, і якомога більше намагаємось, ну, очевидно, заявляти про нашу театральну школу. Чи є це способом відволіктися від війни? Я думаю, що ні, бо від війни неможливо відволіктися, вона постійно, кожен день в нашому житті. Це скоріше спосіб адаптації а, життя під час війни, продовжувати жити, займатися тим, що ти хочеш, тим, що ти любиш, а, навіть у таких, ну, дуже важких умовах.
How many і how much. Хто знає, у чому різниця між how many and how much?
Скільки? Сколько стоит, это how much, а с- скільки это how many.
Ні, там щось можна порахувати, а щось ні.
Ага.
П'ятнадцятирічна Нана у центрі вивчає англійську мову.
Я вирішила сюди піти, щоб, ну, вивчати мову, бо це корисно, та якісь нові знайомства. Це теж круто. Я вивчаю англійську мову одразу на двох курсів – онлайн та офлайн. Це, ну, різниця в онлайн та офлайн, що <laughs> коли ти працюєш з американцем якийсь, це трошки важко, тому що тобі потрібно його спочатку зрозуміти, а потім ще правильно щось сказати. А офлайн тут, як, ну, сказати можна, трошки легше, бо тобі можуть зразу перекласти це і допомогти.
Курси для дітей-переселенців працюють на безоплатній основі, розповіла президентка благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч» Русана Шарлай.
Наша головна мета – це подарувати дітям-переселенцям можливість займатися, розвиватися, здобувати навички та знаходити друзів у нас в просторі. Наш простір відвідують різні діти з різних регіонів, з Херсонщини, Донеччини, Харківщини. Ми маємо курси з профорієнтації, такі як ай ті, робототехніка, журналістика, скретч, ві ар, е, окуляри віртуальної реальності. Маємо курси психологічної підтримки, це як індивідуальні консультації, так і групові заняття. Також різноманітні творчі заняття, це декоративно-ужиткове мистецтво, майстер-класи, співання, малювання. Дітки відвідують центр різні від п'яти до шістнадцяти років.
Для того, щоб відвідувати курси, необхідно зареєструватися на сайті або в соцмережах благодійного фонду, розповіла Русана Шарлай. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.